Автомобіль для АТО уже втретє коломийська станиця ОУН-УПА відправляє на схід машину. Цього разу джип марки Mitsubishi Pajero передав особисто Микола Симчич, легендарний сотенний УПА на псевдо Кривоніс. Деталі у наступному сюжеті.
Для друзів і побратимів, що воюють на Сході та проливають за нас кров, придбали чергову автівку, розповідає представник Коломийської станиці ОУН-УПА Ярослав Сорич. Це вже третій автомобіль, який купили за власні кошти. Куди поїде авто, не розголошують. Кажуть, однозначно служитиме для доброї справи заради перемоги.
Можу сказати тільки одно, що мої друзі принципово хотіли допомогти самі від себе, однодумці. Один друг Михайло, який всі знають на Коломийщині, дуже добре, він ваш НТК знає, поміг. Друг Іван, ветеран міліції, який тягнув цю машину, помог. Друг Микола, який ремонтував мотор, друг Любчик колес.
Вартість автомобіля марки Mitsubishi Pajero майже 3000 доларів. Щоправда, машину довелося ремонтувати. У авто замінили двигун. Уже невдовзі воно поїде на війну.
Вона може між блокпостами допомагати нашим друзям. Скоро розігрівається в тепло, це дуже важливо. Має вихід у люк, що там можна всі приспособлені покласти.
Щоб підняти бойовий дух, автомобіль особисто відправив у дорогу Мирослав Симчич, сотенний Кривоніс, легендарний упівець, що прославився у бою біля Космача. У 1945 році під його керівництвом було розгромлено каральну дивізію НКВД. До слова, 5 січня Мирослав Симчич святкуватиме день народження, йому виповниться 92.
На мій день народження найкращий подарунок є той, що ми маємо свою державу, що ми все-таки, хоч вона така ще зараз слаба, не так організована, як треба на цей час, але все-таки вона в нас є. І найкращим подарунком для мене в моєму житті це є наша держава, яку ми сьогодні маємо і вже не боїмося про це сказати.
Росія знову хоче загарбати Україну та розділити її на куски, вважає Мирослав Симчич. На перемогу мають працювати не тільки воїни на передовій, але й кожен українець.
Народ зараз об'єднався, і ми її обов'язково виграємо. Ми його обов'язково цю війну виграємо, а Росія в короткому часі піднімуться всі, не тільки Україна, піднімуться всі поневолені нації Росією і розлетиться, як колись Австрія.
До такого побажання напередодні Нового року приєднується Віталія Васильчук, Сергій Угрин. Події НТК.